Що таке секс? У мене є дуже круте пояснення цього слова. Здається, ще ніхто його так не пояснював. Секс – це більше, ніж просто слово. Це абревіатура, і кожна літера приховує дуже глибокий сенс. С. Символ. Секс – це древній символ єднання, продовження роду, безсмертя через народження нового життя. Е. Енергія. Це не просто процес, а потужний обмін силою та вібраціями, які залишаються навіть після дотику. К. Ключ. Це ключ до глибшого розуміння себе і партнера, тому що в моменті ми справжні, без масок. С. Сотворення. Секс – це не тільки про насолоду, це акт творення життя, емоцій, зв'язку, довіри. Я знайшов вірш, який чудово передає суть цього слова. Секс – це спалах у ритмі часів, де двоє єдині в потоці світів. Це не тільки дотик, не тільки пристрасть, це простір, де можна назавжди пропасти. Це дихання в спільному ритмі, це без часу, без меж, без рамок. Секс – це іскра, що блисне вночі, або вогонь, що палає в крові. Секс – це мистецтво, секс – це життя, секс – це ти і я.